Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, «Статус» – ваш спокій, наша турбота.
Служба безпеки Сіріус – зірка вашої безпеки. Сіріус – зірка України.
Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочини. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. В Україні набирає популярність телефонне шахрайство, за допомогою якого бандити виманюють у жертв гроші за буцімто порятунок когось із родичів. Аферисти грають на почуттях людей, віддають перевагу дзвонити вночі. Часто густо фальшивими приводами для телефонних дзвінків зловмисники обирають начебто потрапляння рідних у ДТП, необхідність проведення термінової операції, вчинення злочину кимось з родичів. Крім того, жертвами зловмисників можуть стати люди, які продають товари через мережу інтернет. Нещодавно один із телефонних аферистів побував у помешканні літнього тернополянина і забрав у нього 10 тисяч гривень за непритягнення онука до кримінальної відповідальності.
Близько третьої години на його стаціонарний телефон подзвонив невідомий чоловік і повідомив, що його внук знаходиться в відділі поліції, проте не уточнив якому, мотивуючи тим, що вчинив ДТП, і для того, щоб з метою вирішення питання про непритягнення до кримінальної відповідальності, необхідно заплатити певну суму грошових коштів.
Як виглядав кривдник, потерпілий не запам'ятав.
Зайшов і отут сидів, на скамейці я посадив, і тут він сидів. Ну, він сидів, а я поки вже трошки знайшов грошей, зложив до кучі, значить так, ну, подумав, що мелочь йому там не треба, йому покрупніше треба. Поэтому які по 100 рублів в сторону, 50 рублів в сторону, а по 200 рублів відкладував. По-моєму, там одна 50 була лишня, я її в сторону зложив, а ті 8 штук вложив, о, кажу, тут якраз тобі буде 10 тисяч. І йому вручив.
Він устав тихенько, нічого не сказав і вийшов, тільки сказав: "Закрийте двері за мною".
Правда про те, кому насправді дідусь віддав усі свої заощадження, відкрилася тоді, коли до нього завітав онук. Молодий чоловік і звернувся до поліції.
На даний час відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України, тобто заволодіння чужим майном шляхом обману або зловживання довірою. На даний час проводяться слідчі розшукові дії, направлені на встановлення особи, яка вчинила дане кримінальне правопорушення.
Поліція застерігає, щоб не потрапити в подібну халепу, в жодному разі не слід довіряти інформації, яку отримали від незнайомців по телефону, її потрібно перевіряти.
Необхідно для початку подзвонити до рідних, близьких, уточнити по ситуації, чи дійсно ваші родичі попали в неприємні ситуації, після чого повідомити на гарячу лінію 102 для того, щоб унеможливлювати дії даних невідомих осіб, які вчиняють подібні правопорушення, а оперативно реагувати на вказані події.
Своєчасне повідомлення поліції про спробу вас обманути допоможе розшукати аферистів. Поліцейські Кіровоградщини за підозрою у скоєнні розбійного нападу затримали двох жителів сусідніх областей. Зловмисники проникли до квартири приватного підприємця, більше години знущалися з його дружини та намагалися викрасти все, що могли забрати. На щастя, жінка залишилася жива. Подробиці далі у сюжеті. Чинити злочин нападники вирішили після того, як один із колишніх ув'язнених запримітив підприємця. Чоловік постійно купував рибу на ставку, де зловмисник працював сторожем. Вивчивши графік бізнесмена, лиходії проникли до його житла, коли той поїхав на роботу. Вдома залишилася тільки дружина. Над нею бандити знущалися більш як годину.
Приставили шокер, пістолет. Ну, там він зразу спитав: "Ти знаєш, що це таке?" Шокером почав тріщати: "Ти знаєш, що це таке?" Кажу: "Знаю". "Ну, ми зараз тебе глаза почнемо вибивати". Потом, ну, він так: "Ти скажи нам, где деньги, отдай деньги, ми нічого тебе не сделаем. Давай ти отдавай гроші, поки золото, гроші". Ну, сняли мене колечко на руку, бо нічого не було, сняли колечко. Двоє, це один зо мною, так він так розмовляв, там, да, от он все він там: "Отдай просто по-хорошому деньги, ми уйдемо". А двоє там шастали по квартирі, один там в спальні, на кухні, в ванні, там вони везде. По колінам були, синяки були, там він, ну, там же ж не перебиті були, ну, а шокером, як мені сказав, там, ну, там вухо синє було, там вони висок сюди, а в голові сказали, волосся, воно ж через волосся не видно, ну, воно слідо, вони то на ногах були сліди, от, ожоги, як ожоги, оце от шокера.
Жінку рецидивісти зв'язали і взялися грабувати квартиру. Узяли ювелірні вироби, техніку, зброю та пакет з грошима. Не залишилися поза увагою і особисті речі господаря. Жадібні злодюжки прихопили навіть його куртку та двоє окулярів, які чоловік придбав, оскільки має проблеми із зором.
Проте поспішали так, що забули пакет із готівкою на столі. Після того, як нападники пішли, потерпіла звільнилася від мотузок і зателефонувала чоловікові. Підприємець уже викликав поліцейських. Шукали нападників кілька місяців.
За підозрою у скоєнні розбійного нападу працівниками поліції Кіровоградщини затримано двох раніше судимих громадян, жителів Полтавської та Черкаської областей. Напружена робота дала очікуваний результат. У нападників вилучено крадені речі, дві мисливські рушниці, набої, ножі та пістолет марки «Флобер», а також інші речові докази.
Обидва затриманих раніше разом відбували покарання. Один відсидів за ґратами 20 років свого життя, другий – 13. Наразі на поплічників чекає 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Ювенальна поліція та патрульні відтепер працюватимуть разом. Щодня містом курсуватиме спільний екіпаж. Пілотний проект патрульної поліції Полтави та Головного управління Національної поліції в області запроваджено з метою ефективної профілактики правопорушень неповнолітніми та стосовно дітей. На вулиці Полтави виїхали особливі патрульні автомобілі. У них поряд із поліцейськими співробітники служби ювенальної превенції.
Їх головним завданням є захистити права дітей, запобігати злочинам, які скоюють діти або відносно дітей. І також проводити профілактичну роботу. Вони заступають на добу. Що буде у нас відповідно в місто Полтаві в нічний час, вони також будуть патрулювати і дивитися, щоб не скоювались злочини дітьми та відносно дітей.
Цей проект пілотний. З-поміж іншого, він передбачає реалізацію програми «Шкільний поліцейський».
Патрульна поліція спільно з працівниками ГУНП узгодила план дій, необхідних для виконання та реалізації програми, затвердженої Міністерством внутрішніх справ, зокрема популяризації поліції в цілому та повернення довіри населення. Зокрема, ми розпочинаємо з найменших громадян нашої держави, це з дітей, і ми хочемо донести до людей загальну думку, що поліція разом з народом намагається змінити країну на краще.
До цієї роботи підходитимуть комплексно.
Особлива увага буде приділятися неблагополучним родинам, також будуть залучатися відповідні соціальні служби для вирішення їхніх проблем.
Ініціатори превентивного заходу погодились на тому, що працювати він повинен під час літніх канікул. Нині правоохоронці планують провести масштабну роз'яснювальну роботу з метою попередження дитячого травматизму і правопорушень. Це була програма «Територія закону». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра, бережіть себе. Хай щастить!
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, статус, ваш спокій, наша турбота.
Служба безпеки Сіріус — зірка вашої безпеки. Сіріус — зірка України.